Тому що усюди є специфіка локальна, місцева, і ці всі нюанси, ти дізнаєшся винятково, коли будеш там наживо, і не день, і не два, а прям конкретно нормально занурюватися в процес. Деокупація церков на Буковині, так, це там всілякі Михайли Жари, срані, оці вороги України внутрішні, так, нормального такого масштабу, там нескінченні нафторублі, бусики тітуханів у них там з румунськими паспортами, так, це от свої нюанси. Донеччина, Слов'янськ, це от Святогірська лавра з тими там намісниками, яких там не можуть закрити вже нормально років, так, з тими казачками донськими, які там до повномасштабки, ну ось-ось за історичними мірками, хвилину тому там стояли, шкуру терли, розставляли свої там патрулі, так, на секундочку, до повномасштабки, от там 19-й, 20-й роки, 21-й. От, свої нюанси, і це цілий світ, це нормальна така партія багатошарова, багатоповерхова у покер, де кожен гравець сидить так із кам'яним обличчям <laughs> і насправді уявлення немає, що буде на наступному кроці. От, неймовірно, це все цікаво. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Маю честь дієво бути долученим до низки цивільних націєцентричних переможних проєктів на українській Донеччині, окрім виконання бойових задач. Так, ми їх безпосередньо командир ТО БТ механізованого батальйону К2. Так, і з-поміж іншого, щодо деокупації церков у прифронтовій області, комусь, ну, це безумовно нормальна кількість осіб, нормальне проговорення з найрізноманітнішими щаблями і типами дій, більш чи менш дієвих людей. І я безпосередньо слухаю, бачу, оцінюю найширше коло точок зору, бачень, часто діаметрально протилежних. Так, тобто, з одного боку, є там люди кажуть, ну слухай, це прифронтова територія, це там собор в Черкасах, так, там Жари, там Кирили, Паші Мерседеси, нагнали там пару бусиків тітуханчиків, там два бусики плакальниць бабусьок, пригнали, все, вони в шоколаді, собор тимчасово вони там відбили. От. Ну, на Донеччині, ну, ти ж там збереш собі теж там п'яток бусиків військових, приїдете так, ну, до рота компота, це ж там, ну, пішки від там лінії бойового зіткнення можна дійти, так, за бажання, от, то має бути простіше. А інші кажуть, дивись, Сашко, четвертий рік повномасштабки, ми моніторимо ситуацію, і в московицьких церквах повно військових. Повно військових і тих, які от виконують задачі так, там безпосередньо в бойових підрозділах, вони йдуть у відпустку, і тут їхні там бабусі, мамусі беруть їх за ручку, ведуть до того там попа московицького ФСБшника в рясі, і він там їм там розповідає, так, після служби, на, як вони ж називаються, на проповідях, так, що от там раскольники, бандеровцы, братские народы, тут же ж Кирилл, Мерседесик, Паша, Пуйло. Когда же закончится это все? Когда же мы этих всех передушим? Ну, вы там держитесь, братушанчики уже на подходе. От. І реально кажуть, ну, дивись, ці ж військові, вони коли туди ходять, вони так само, ну, навряд чи будуть дієво тебе підтримувати. Тобто, умовно кажучи, їм там гукнуть їхні там бабусі, матусі, братан, наших б'ють, тут наші, ми же браття, ми єдині, то вони там, ну, кинуть все і примчать на своїх там пікапчиках, так, своїх цих зашитих там в сіточки, примчать тут тобі давати тумаків. От, тобто, ну, будь готовий до того, що ти збереш 5 течиків людей, а всілякі там ці святогірські монастирю пришлють 15 бусиків. Так? Так само там настропалять, пришлють там чуваків в пікселі, бородатих, таких саме й ти, і ви там будете між собою метлошитися. От. І ця точка зору також має право на життя. І у підсумку, як воно буде насправді, знаєте, хто знає напевно? Правильно, ніхто. Оскільки досвіду такого на Донеччині на тепер немає, то як воно буде по факту, дізнаємося тоді, коли ситуація дозріє нашими з вами спільними зусиллями. Я щиро втішений бачити відгук людей у соціальних мережах, так, там по всіх цих фейсбуках. Я щасливий, що ви, любі побратими і посестри, цивільні військові, доєднуєтеся до переможного руху, в якому я маю честь мати велику значну частину. Так, що ви долучаєтесь, що ви виходите зі мною на контакт, що ми з вами проводимо там онлайн-зустрічі, десь із кимось перетинаємось наживо і готуємося дієво, ефективно звільняти святі українські церкви святої української Донеччини, багатостражденної, багатостраждальної, спільними зусиллями вже найближчим часом.
Що сказати? Кому не подобається, як робимо ми, у вас було 34 роки, щоб зробити інакше. Ми добре бачимо, як ви робили, як ви зробили і що ви маєте. А маєте ви так активні, дієві, проукраїнські здебільшого, з тих чи інших причин вже не боєздатні або безпосередньо задіяні на лінії бойового зіткнення. Так? А отам он залишаються сидіти, Боже, царя храні, пуйло, іконочка царя, там, Кирил, Паша Мерседесик. От. Мы же братья, братские народы, ох, же эти бандеровцы, ох же эти бандеровцы, когда это все закончится, мы же так хотим мира. Вот пуйло, вот придет пуйло, вот будет мир. А щодо того, що ми можемо з вами там опіздюлитися, так, ну, то що, до рота компота, кого чим лякати? Ну, дорослі люди, чоловіки, жінки, що ми не опіздюлилися вже в минулому, не вперше і не востаннє. <laughs> Нам своє робити. Стоїмо за Україну, перемагаємо, все бачимо, все чуємо, діємо, долаємо перешкоди. Дякую за підтримку, долучайтесь, пишіть в приват, поширюйте відосик, бо за нами перемога. Щоденний невпинний наступ в інтересах української нації – це ми. Разом боремо і поборемо із пам'яттю про те, що наша любов до України недостатня.